Великобританія передає Україні найбільший в історії пакет військової допомоги. В британському міністерстві оборони повідомили, країна передасть стрілецьку зброю, ракети та необхідний транспорт на загальну суму 500 мільйонів фунтів стерлінгів. А як ви вважаєте, наскільки така допомога від західних партнерів важлива у боротьбі з російським терором?
Звісно, важливо. Так, я вважаю, що важливо. Друзі повинні бути. Якщо є вороги, то повинні бути і друзі.
Каждая помощь, она чем-то важна. Кто-то там деньгами, кто-то оружием разным причем. Для нас, у нас сейчас, ну, вы сами читали, тяжелый сейчас период идет. У нас людей не хватает, поэтому любая помощь, она всегда приветствуется.
Так, важливо. Це, ну, це не моя думка, це реальність. <laughs> Так, важливо.
Я впевнена, що вона важлива. Ми, звісно, круті і, в принципі, вольові, але без допомоги буде складно. Навряд чи ми сильно довго протягнемо, тому я вважаю, що це хороше рішення, воно потрібне.